Продовжуємо випуск. Ймовірно, немає такої гри, про яку так багато пишуть та говорять, як шахи. Вони називаються королівською грою, тобто вважаються найбільш привілейованою серед ігор. Шахи також найстаріша гра. Деякі вчені стверджують, що їм близько 5000 років. Цю інтелектуальну розвагу поважають і в Коломиї. З ініціативи дирекції природничо-математичного коледжу та за підтримки голови громадської організації шахістів Василя Слободяна у навчальному закладі створили шаховий клуб. Про його успіхи розкажемо далі. Півроку тому в Коломийському природничо-математичному ліцеї створили шаховий гурток. Основна мета – надати можливість дітям вивчати цю мудру та популярну гру. Крім того, у місті й досі немає дитячого шахового клубу, а такий гурток допомагає готувати шахістів відповідного рівня, розповідає голова громадської організації шахістів Василь Слободян. У гуртку займаються близько 40 хлопчаків та дівчат віком до 10 років. Це вихованці ліцею та інших шкіл міста. Займаються у трьох групах – четвертого розряду, п'ятого і безрозрядники. Визначився і лідер гуртка – це Павло Павлюк. За короткий термін він здобув другий розряд та бере участь у обласних змаганнях. У групі четверторозрядників розпочався турнір, який проходить за коловою системою у 13 турів. Якраз Павло й залишається першим після чотирьох турів. За ним ідуть також перспективні шахісти, у яких по три очки – Андрій Дячук, Артем Зіняк, Мстислав Бойчук, Дмитро Шевчук. Достойний опір лідерам чинять Назар Бутюк, Марійка Дяків, Євген Боднарук, Ігор Грабовецький, Олександр Олександрук, Іван Пашко. У групі п'ятого розряду уже теж визначаються сильніші – Руслан Городецький, Тарас Кучірко, Ярослав Суслапаров та його сестра Руслана, Роман Довганюк, Ілля Цап, Захар Коцюр. Варто відзначити і наймолодших учнів – п'ятирічних Світомира Лубоцького і Данила Савченкова. Незважаючи на юний вік, вони стараються та подають певні надії у вивченні цієї складної гри.